Привіт, мене звати Мельніков Віктор, я викладач математики в школі майбутнє, і сьогодні у нас з вами заняття з теми геометрична прогресія для 9 класу.
Математика, математика, це математика. Математика, математика. Вчимо разом математику. Мама, мама, математика.
Раніше ви вивчали арифметичну прогресію і принципи послідовності. Арифметична прогресія – це така послідовність, у якій кожний наступний член, починаючи з другого, більше, ніж попередній, на одне й те саме число. Оце число називається різниця. Є була формула, вивчали формулу n-того члена арифметичної прогресії, а також дві формули для суми Sn. Також вивчали характеристичну властивість арифметичної прогресії. Це те, що будь-який член арифметичної прогресії – це сума двох його сусідів, середнє арифметичне двох його сусідів. Сьогодні ми з вами будемо говорити про геометричну прогресію. Дізнаємося формулу n-того члена геометричної прогресії, характеристичну властивість і порозв'язуємо задачі проміжок цього. Так, і спершу в мене до вас запитання. Ви бачите на слайді три послідовності, які з них не арифметичні. Перша послідовність 1, 11, 21, 31 – це арифметична послідовність, тому що кожен наступний член на 10 більше, ніж попередній. Якщо ми подивимося останню 22, 11, 0 і так далі, то кожен наступний на 11 менше, ніж попередній, або до кожного ми додаємо число мінус 11. Тобто це те саме арифметична прогресія. Тобто не арифметичні прогресії, тут лише одна. 1, 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі. Тут кожен наступний член – це попередній помножити на число 10. Це і є приклад геометричної прогресії. Давайте її окремо випишемо. 1, 10, 100, 1000. І так далі. Так, а тут напишемо загальний випадок. B перше, B друге, B третє і так далі. Тобто, це геометрична прогресія, і зазвичай, якщо арифметичну позначають літерою А, то геометричною літерою Б. Давайте подивимося, що ми можемо зробити. Оце число, на яке кожний раз множаться члени прогресії, тобто кожного разу ми множимо на 10, називається знаменник. Ось в даному випадку Q – це 10, тому що кожен наступний в 10 разів більше, ніж попередній. А тут просто напишемо, що це якесь Q.
Так, отже, b перше у нас 1, перший член, другий, третій і так далі. От як ми можемо знайти b другий 10. Це перший помножили на 10. Або b1 помножили на Q. Це працює в загальному випадку. Щоб знайти другий член, треба попередній помножити на Q. Так, якщо ми візьмемо якийсь, наприклад, четвертий. Як отримали 1000? 1000 – це 100 помножити на 10. 100 – це у нас третій, b третє, а 10 – це Q. Тобто тут так само, якщо ми візьмемо, наприклад, третій номер, або четвертий, так само, як тут b четверте, то це ми на Q повинні помножити попередній вираз, b третє. Ми з вами прийшли до однієї формули. Для того, щоб отримати наступний член, n плюс 1, наступний, тобто той йде за n, треба попередній помножити на Q. І ще одна така маленька штучка – це те, що ми можемо знайти Q. Q завжди можна знайти наступний член геометричної прогресії, поділивши на попередній. Тобто, наприклад, якщо ми 1000 поділимо на 100, ми отримаємо 10. 10 – це Q. Отже, можна виразити, що будуть відомі ще наступні дві формули. Тобто, наступний член геометричної прогресії – це попередній помножити на знаменник. І щоб знайти знаменник, коли це можливо, то можна наступний член геометричної прогресії поділити на попередній. Отже, давайте порозв'язуємо задачу. Розв'язуємо таку задачу. Чому дорівнює знаменник геометричної прогресії, якщо відомо восьмий член і сьомий, восьмий 15, сьомий мінус 9. Ми знаємо, що восьмий член – це сьомий помножити на Q. Використовуючи ту формулу, яка тільки що була, кожен наступний – це попередній помножити на Q. І підставляємо B8 і B7. Тобто 15 дорівнює мінус 9 помножити на Q. Отже, наше Q дорівнює мінус 15 дев'ятих. Поділили на число мінус 9, щоб отримати Q. Так само можна розв'язати наступне. Якщо 10 – це 3 корені із 3, а 11 – це 9, то щоб знайти Q, треба 11 наступний поділити на попередній. Тобто 9 поділити на 3 корені із 3. Можемо трошки скоротити. Це буде 3 поділити на корінь із 3. Ну і щоб взагалі було гарно, можна звільнитися від ірраціональності. Помножимо на корінь із 3. Вийде 3 корені з 3 поділити на 3, або просто корінь із 3. Отже, в даному випадку знаменник – це ірраціональне число, яке дорівнює корінь із 3. Так, схожа задача, задача номер 2. Чому дорівнює 6, якщо 7 12, а знаменник 1 третя? Так само використовуємо формулу, те, що наступний – це попередній помножити на Q. Отже, B7 дорівнює b6 помножити на q. B7 у нас відомо, що це 12 і q 1 третя. Отже, 12 дорівнює b6 помножити на 1 третю. Щоб знайти b6, ділимо на 1 третю, або просто множимо цей вираз на 3. 12 поділити на 1 третю, це буде 36. Отже, шостий член цієї прогресії дорівнює 36. Так, давайте далі. А тепер розглянемо наступну задачу. Повернемося до тієї прогресії, яка у нас вже була 1, 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі. І нам треба знайти 51-й член цієї прогресії. Так. Отже, давайте її розв'яжемо цю задачу. І напишемо нашу послідовність 1, 10, 100 і так далі. І тут в загальному випадку B1, B2 і так далі. І нам треба знайти 51-й член. А давайте спочатку спробуємо знайти, як знайшли 100. Ми вже знаємо, що це можна 10 помножити на 10. Помножити на 10. Я вам пропоную записати це через одиничку. 1 – це перший член. І що з одиничкою зробили, щоб отримати 100? Двічі помножили на 10. Якщо двічі множать одне і те саме число, можемо записати, що це 10 в степені 2, тобто скільки разів помножили. Так, якщо у нас тут третій член, то так само. Щоб знайти третій член, треба перший, раз, два, двічі помножити на q. Тобто це b1 на q на q, або b1 на q в квадраті. Так, якщо ми тут візьмемо 1000, от наша 1000, 1000 – це b четверте. B четверте – це ми одиничку, маємо помножити на 10 уже тричі. Тобто на 10 в кубі. Так, тут так само, щоб знайти четвертий, ми маємо перший помножити тричі на q. Тобто помножити на q в кубі. Так, якщо нам треба тут 51 член, то давайте подивимося, що ми з одиничкою зробимо, щоб отримати аж 51. От ми одиницю маємо множити на 10, на 10, на 10, на 10 і так далі, поки не отримаємо 51 член. Скільки разів ми множимо? Ну, зазвичай відповідають або 51, або 50. Давайте подумаємо. От якщо у нас був третій номер, то ми з вами множили двічі. Якщо це був четвертий номер, то ми множили тричі. Чому так? Тому що якщо номер четвертий, то між ними три оцих проміжки, тобто проміжки на одиничку менше. Тобто, якщо ми шукаємо 51 член, то ми маємо помножити на 10 в степені на одиничку менше. Тобто 51 мінус 1. У нас це вийде 10 в степені 50, тобто число 1 і 50 нулів. Якщо це в загальному випадку, нам треба знайти якийсь номер n.
То ми маємо перший член помножити на Q, на Q, на Q дуже багато разів. І скільки? Логіка так само. Якщо, щоб знайти третій, ми множили двічі, четвертий тричі, тобто кількість проміжків ось тут скільки разів множимо, то щоб отримати n-й номер, треба помножити n-1, тобто на одиничку менше разів. Тобто b1 помножити на q в степені n-1. Це формула n-того члена геометричної прогресії. За його допомогою ми можемо знайти n-й номер, якщо ми знаємо перший член геометричної прогресії і знаменник. Ось це формула n-того члена. Добре, давайте продовжимо. Розв'яжемо задачу номер 4. І у нас є умова. Бактерія розмножується, ділячись навпіл кожну хвилину. Це означає, що якщо в одну хвилину там було 3 бактерії, то в кожну наступну кожна поділилася навпіл, і їх стало вдвічі більше. У 14:01 в середовищі була всього одна бактерія. Два питання. Скільки бактерій буде об 11 хвилині і о котрій скільки хвилин має пройти, щоб бактерій було 4096? Давайте подивимося, моделюємо. От якщо 14:01, у нас з вами одна бактерія. В 14:02 ця бактерія поділилася на 2, тобто замість однієї стало 2. Потім кожна бактерія так само, вже 14:03 буде, кожна бактерія поділилася на 2, і у нас вже 4 бактерії. Потім знову на 2 поділилися, у нас вже 8 бактерій і так далі. Тобто ми бачимо, що кількість бактерій кожну хвилину збільшується удвічі. І якщо у першій хвилині у нас була одна бактерія, це означає, що B перше дорівнює 1. У другій хвилині вдвічі більше B2 дорівнює 2, B3 дорівнює 4 і так далі. В принципі, так можна дорахувати до 11-го члена, тобто коли о 14:11 скільки буде. От, якщо ми цього не хочемо, можемо використати формулу геометричної прогресії, тому що числа 1, 2, 4 і так далі утворюють геометричну прогресію з першим членом 1 і знаменником q дорівнює 2. Тобто, якщо ми хочемо дізнатися, що буде об 11 хвилині, нам треба знайти b з номером 11. B з номером 11 використовуємо тепер формулу, яку ми тільки вивчили, формулу n-того члена. Це b перше і помножити на q в степені оце число на одиничку менше, 11 мінус 1, тобто 10. І підставляємо значення. B перше у нас 1, а q це 2. Тобто виходить 1 помножити на 2 в 10, просто 2 в 10, а просто 2 в 10 це 1024. Отже, о 14:11 вже буде 1024 бактерії. Тобто через 11 хвилин із однієї вже більше тисячі з'явилося. Так. І у нас було з вами друге питання, у котрій буде 4096. Як це можна робити? Можна або просто далі продовжувати, B11 це 1024, B12 дорівнює 1024 на 2 – 2048. І ми вже бачимо, що B13 Це 4096. Тобто о 13 хвилині вже буде 4096. Або можна використати формулу n-того члена і сказати, що bn дорівнює 4096. Це трошки складніший, напевно, варіант, тому що тут замість bn треба підставити b перша на q в степені n-1, тобто одиничка b перше, помножити на q, тобто 2, в степені на одиничку менше, на n-1. І розв'язати це рівняння, яке тут є. Тобто 4096 це 2 в степені n-1. І таким чином знайти n. Це трошки важче, тому, в принципі, можна просто порахувати, що о 13 хвилині вже буде 4096 бактерій. Рухаємось далі і розв'яжемо наступну задачу. У нас є геометрична прогресія, 6 і 8 член, треба знайти знаменник. Можна розв'язувати двома шляхами. Давайте розв'яжемо спочатку першим. Замість B6 і B8 напишемо формулу n-того члена. Тобто B1 помножити на Q у нас в п'ятій степені, на одиничку менше, дорівнює 75. А B1 помножити на Q в степені 7, за формулою n-того члена розписали, дорівнює 27. І розв'язати таку систему. От як можна розв'язувати таку систему, виражаючи одне через інше, наприклад, b1 дорівнює 75 поділити на q в п'ятій степені. А потім оце підставляємо в це наше рівняння системи друге. І вийде 75 поділити на q в п'ятій степені, помножити на q в сьомій степені дорівнює 27. Тут можна трошки скоротити, це буде q в квадраті. І q в квадраті дорівнює 27 поділити на 75. Можна скоротити на 3, буде 9 25. І це означає, що q у нас два варіанти: або плюс, або мінус 3 п'ятих. Ну, таким чином можна розв'язати цю задачу. Є трошки простіший шлях. Якщо ми знаємо, що 6 75 і 8 27, то як? От у нас є B6, B7, B8. То щоб знайти із 6 8, от якщо ми помножимо просто на Q, це отримаємо 7. А якщо ще раз на Q, то отримаємо 8. Тобто, щоб знайти восьмий член, треба 6 помножити двічі на Q. Ну, просто підставляємо, вийде 75 дорівнює 27q квадрат, і те саме рівняння отримали, але трошки швидше. Тому, якщо ви хочете розв'язувати швидше, можете користуватися цією ідеєю. Okay. Давайте подивимося на дві прогресії, арифметичної і геометричної, які починаються так само. У них перший член однаковий 2, Тут різниця 3, а там знаменник 3. Чим вони будуть відрізнятися? От тут буде 2, 5, 8 і так далі, а тут 2, 6, 8 і так далі. Тобто ми бачимо, що співставні члени у геометричної прогресії набагато більше, ніж у арифметичної. Отут 4374, а тут на цьому місці лише 21 стоїть. Тобто геометрична прогресія зростає набагато швидше, ніж арифметична прогресія. Тому і кажуть, зростають у геометричній прогресії, тобто дуже-дуже швидко зростають. Подивимось на оцю прогресію. 1 друга, 2, 8, 32, 64 і так далі. Є така цікава властивість у арифметичній прогресії. От давайте візьмемо число 8 і візьмемо його сусідів 2 і 32. От у арифметичної прогресії той, що посередині, це середнє арифметичне двох сусідів. А якщо це геометрична прогресія, і ми 2 помножимо на 32, отримаємо 64, а 64 – це 8 в квадраті. Це означає, що якщо ми візьмемо сусідів в геометричній прогресії, їх перемножимо, сусідів члена, то отримаємо ось це число, яке оцей член посередині в квадраті. Візьмемо, наприклад, ще число 2. 2 в квадраті – це 4, і перевіримо. 1 друга помножити на 8, так само буде 4. Тобто все підходить. Чому так завжди відбувається? От у нас є якась геометрична прогресія, b1, b2 і так далі. І тут є якийсь номер n. Це наступний номер n плюс 1, а це попередній. Мінус 1. Щоб отримати наступний, треба помножити на q. Тобто наступний член – це попередній bn помножити на q. А тепер ось тут зробимо трошки інше. Як отримати попередній із наступного? Зрозуміло, що bn із попереднього ми множимо на q, а навпаки. Щоб зробити навпаки, треба поділити. Тобто ми bn ділимо на q. А тепер перемножимо ці два вирази. Лівій частині будуть bn-1 помножити на bn плюс 1, а праві частини bn поділити на q. Помножити bn помножити на q. Q скорочується і тут залишається bn в квадраті. Це називається характеристичною властивістю геометричної прогресії. Член, який посередині в квадраті, дорівнює добутку своїх сусідів. Ось. Якщо це число, ця прогресія bn, оце те число посередині, воно більше, ніж 0, то можна записати, що bn – це корінь із добутку. І це буде середнє геометричне тоді. От. Але це не завжди працює, тому що може бути знакоперемінні геометричні прогресії, коли множиться на від'ємне число, то там то додатні, то від'ємні. І в цьому випадку ця формула не буде працювати, тому що число посередині може бути ще й від'ємним, а арифметичний корінь не може бути. Отже, це характеристична властивість геометричної прогресії є наша формула. Давайте розв'яжемо задачу. У нас є четвертий і шостий члени, і треба знайти п'ятий. Просто використаємо ту формулу, яку ми тільки що користувалися. B5 в квадраті дорівнює 2 сусіди 9 на 25.
Тоді b5 може бути або з плюсом, або з мінусом, тому що число в квадраті. І це буде корінь із 9 на 25. Тобто виходить, що наш п'ятий член або плюс, або мінус 3 на 5 – 15. От так от легко розв'язується ця задача. Схожа задача типова, при якому значенні змінної х у нас три числа будуть послідовними членами геометричної прогресії. Щоб розв'язати таку задачу, теж скористаємося характеристичною властивістю. Середній член в квадраті дорівнює добутку своїх сусідів. Це ми і запишемо. Те число, яке посередині 3х в квадраті, дорівнює добутку своїх сусідів х на 18. Так, і розв'язуємо. 9х квадрат дорівнює 18х. Переносимо ліворуч і розв'язуємо неповне квадратне рівняння. Вибачте. Отже, х дорівнює або 0, або х, 9х дорівнює 18, х дорівнює 2. У нас два претенденти, або 0, або 2. Так, що буде, якщо у нас х дорівнює 0? У нас буде прогресія 0, 0, 18, послідовність. 0, 0, 18. Але це, очевидно, не геометрична прогресія, тобто цей випадок нам не підходить. А якщо х дорівнює 2, у нас буде 2, 6, 18. А це якраз нам підходить, тому х дорівнює 2. Тобто не завжди всі числа, які ми знаходимо розв'язком такого рівняння, будуть підходити. Нам треба ще додатково перевіряти. Повертаємося до нашої цікавої прогресії. 1 друга, 2, 8, 32, 128, де знаменник 4, і давайте подивимося знову на 8. Ми вже знаємо, що 8 в квадраті – це добуток своїх сусідів, тобто 2 на 32. А тепер давайте візьмемо сусідів трошки далі. Не на відстані 1, а ще далі, тобто 1 друга і 128. І справа в тому, що якщо ми помножимо 1 друга на 128, то у нас вийде все те саме, 64. Тобто, насправді, в геометричній прогресії у нас число в квадраті дорівнює добутку сусідів не тільки своїх, от прям сусідів, які близько-близько, а можна з будь-якої відстані шукати, на відстані 2, на відстані 3 і так далі. Щоб довести цей факт, можете скористатися тією ідеєю, яку ми вже показували для характеристичної властивості, і спробувати самостійно це зробити. А давайте зараз розв'яжемо з вами формулу, задачку. Знайти добуток b4 на b8, якщо b5 10, а b7 40. Як можна її розв'язувати? Можна знайти спочатку b6 в квадраті. B6 в квадраті дорівнює b5 на b7, тобто добуток своїх сусідів 10 на 40, тобто 400. А далі є розгалуження. Перше, ви можете знайти b6, воно дорівнює 20 або мінус 20, потім шукати яке Q, а потім вже шукати b4, b8 і потім добуток. Або якщо скористатися попередньою формулою.
То b6 в квадраті – це добуток своїх сусідів, тобто b5 на b7. Своїх сусідів – це те, що ми використали. Але давайте візьмемо сусідів трошки далі. І це ще на одиничку, тобто четверте і восьме. А це якраз те, що нам треба. Тобто b4 на b8 також буде 400. Добре, отже, сьогодні ми з вами познайомилися з геометричною прогресією. Ми дізналися, що це таке. Геометрична прогресія відрізняється від арифметичної тим, що тут множиться кожен наступний член на якесь число, а не додається, як в арифметичній прогресії. Щоб знайти знаменник, нам треба наступний член поділити на попередній, а щоб знайти n-ий член, треба використати формулу n-того члена. Формула n-того члена – це b перше помножити на q в степені n-1. І якщо ми знаємо двох сусідів, то ми легко можемо знайти того, що посередині в квадраті, тому що той, що посередині в квадраті, це добуток своїх сусідів. Ну і щоб зрозуміти краще тему, треба порозв'язувати задачу на це. Тому відкрийте, будь ласка, підручники та спробуйте розв'язати якісь приклади. Дуже вам дякую та до побачення!